Отже, до літа лишилося три дні. Звісно, цієї пори року традиційно чекаємо на збільшення кількості харчових отруєнь. Днями стало відомо, що Кабінет міністрів України відмовився від реформування санепідемслужби і вирішив ліквідувати її. От відтепер функції СЕС передадуть Державній службі з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів.
Обов'язки цієї служби наступні: проби на кишкові захворювання, контроль якості м'яса та молочної продукції і ще десятки аналізів та досліджень. Особливу увагу чиновники та фахівці обіцяють приділити дитячим садкам і школам, де останнім часом спостерігалися епідемії кишкових захворювань та отруєнь. Але незалежні експерти цим обіцянкам не дуже довіряють.
Структуру і назву, власне, змінили, а от чи реально зміниться якість продуктів, які продаються на ринках і супермаркетах, будь-де взагалі-то, в публічних місцях. Питання дуже важливе для кожного з нас, тому минулого тижня у нашій студії був незалежний експерт Максим Несміянов і висловив, власне, свою точку зору з цього приводу. Під час ефіру ми запросили до студії голову Держспоживслужби України Володимира Лапу.
От, власне, мені здається, ще одна відповідь на запитання, що робити, це запросити голову або представника Державної служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту прав споживачів в ефір «Сніданку з один плюс один» і так само дати відповіді на наші запитання, власне, як тепер бути, тому що у глядачів «Сніданку» і у нас тут так само є питань, запитань багато, ну і, власне, чули сьогодні, розбиралися.
Ну і, власне, пан Володимир одразу відгукнувся на наше запрошення зараз в нашій студії. Пане Володимире, дякуємо.
Дякую. Доброго
Доброго
Дякуємо, що
ранку.
ранку.
сніданок з одним плюс один майданчик для будь-яких позицій. І тепер, як то кажуть, ваша черга поговорити про це. Власне, от Держспоживслужба, яку ви очолюєте, вона буде замість Санепідемслужби України, яка тепер вже не існує. Правильно ми розуміємо потроху?
Не тільки санепідемслужби, замість ветфітослужби, споживінспекція, цінової інспекція, ціла низка органів контролю.
сорок дві установи приблизно так, які об'єднує тепер ваша служба. А ну, оскільки ваша служба опікується безпекою нашого здоров'я українців, а в чому була небезпека створення цієї структури?
Е, Рішення Кабінету міністрів було прийнято в дві тисячі чотирнадцятому році, вересень дві тисячі чотирнадцятого року. Логіка створення органу, з одного боку, це європейський досвід, єдиний компетентний орган, який контролює продукцію від лану до столу, починаючи від умов вирощування на полях і закінчуючи вже прилавками і закладами харчування. З іншого боку, наскільки ми розуміємо, логіка була в тому, щоб скоротити кількість інспекцій різних установ, які перевіряють бізнес, для того, щоб зменшити регуляторне навантаження на бізнес.
Добре, ну в Європі там більш-менш це все працює, а у нас як це працюватиме?
У нас, якщо повертатись, якщо, якщо повертатись до того питання, яке було предметом попереднього ефіру і є предметом зараз, Дійсно, ситуація в частині масових захворювань, вона в Україні є достатньо складною.
Відчують покращення українці?
З дві тисячі чотирнадцятого року ми фіксуємо збільшення кількості таких захворювань приблизно на п'ятдесят відсотків щорічно. І чотирнадцятий рік – це коли це ще функціонувало. Тобто тут причина не в назві органу і не в тому, як функції розподілення, а скоріше причина в тому, що чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік – це був мораторій. Зараз діє спеціальний режим проведення перевірок, і фактично між скаргою і виходом на перевірку проходить декілька тижнів, в силу того, що необхідно отримувати багаточисельні погодження.
Угу.
І зрозуміло, що це до певної міри розхолоджує господарюючих суб'єктів, тобто відсутність відповідальності або потенційна відсутність відповідальності, вона зумовлює дещо послаблену увагу до е, тих заходів, які повинні застосовуватися. Особливо це стосується шкільних, дошкільних закладів. Загалом в сфері контролю понад дванадцять тисяч суб'єктів, які здійснюють водопостачання, дванадцять тисяч закладів дошкільних, шістнадцять тисяч шкільних і, і ціла низка господарюючих суб'єктів. Але, тим не менше, протягом першого кварталу цього року вже здійснено перевірку понад п'яти тисяч таких господарюючих суб'єктів, видано близько тисячі приписів, тобто в цій частині ми продовжуємо виконання наших функцій. Загалом, якщо говорити про ліквідацію СЕС, то функції розподілені наступним чином. Система лабораторна, це лабораторні центри, вони передані в Міністерство охорони здоров'я і вони займаються спостереженням, аналізом умови роботи, умови праці, держпраці і все, що стосується санепіднагляду, це Держпродспоживслужба.
Дуже багато було здійснено перевірок там в дитячих садках і школах і так далі. Взагалі, якщо говорити до цього про санепідемслужбу, всі говорили про величезну корупційну складову. Зараз частина скоротилася, частина перейшла знову ж таки до нової структури. Чи у нас зникне корупційна складова, якщо люди залишилися ті самі, в принципі, проблеми ті самі?
Угу.
Це еволюційний процес. Справа в тому, що ми намагаємося інституційно на це також реагувати. Наприклад, ми написали листи на обласні державні адміністрації з тим, щоб перед сезоном відпочинку проводити перевірки закладів оздоровлення, перед сезоном навчання закладів, які здійснюють навчання і дошкільних закладів.
Угу.
І ми ініціювали комісійні перевірки для того, щоб не просто інспектор приходив і десь вирішував, нараховувати штраф чи нараховувати, а це комісійно в складі комісії, які формуються на районному, на місцевому рівні. І там можливості для маніпуляцій вони мінімізовані. Крім того, якщо вже говорити про перевірки, які ми здійснюємо, то у нас зараз вже реалізований пілотний проєкт в Києві, Київській області, коли відеофіксація здійснюється під, під час процесу перевірок, і далі можна буде подивитися, якщо інспектор зловживає, в цьому можна буде переконатися, але якщо господарюючий суб'єкт неналежні умови забезпечує, так само.
Угу. Перепрошую, чи збільшили фінансування зараз?
Фінансування служби збільшено, частково це пов'язано із набуттям чинності закону про державну службу, коли зарплати для державних службовців підвищились, але нам також виділені кошти на лабораторні дослідження в сфері санепідемнагляду, збільшено фінансування протиепізоотичних заходів, тобто тут ми відчуваємо, що є увага з боку і законодавчої, і виконавчої влади.
Угу. Дехто з представників малого і середнього бізнесу казали, ну, казали і кажуть, от коментували, що раніше санепідемслужба як працювала. Якщо хотіли взяти хабар і з цього щось мати, то вони, а, як то нахрапом і зненацька приходили. А от ваша тепер служба буде попереджати про перевірки, наприклад?
Справа в тому, що діє спеціальний режим проведення перевірок, є низка підстав за рішенням суду і так далі, і так далі, але із реалістичних це за так званою обґрунтованою скаргою фізичної особи, тобто громадян України. Треба розуміти, як правильно писати цю скаргу, тому що якщо написано не по формі, то ми не маємо права виходити на перевірки. Прізвище, ім'я по батькові, дата, адреса, назва господарюючого суб'єкта, який є предметом оскарження, власне, юридичної особи, не просто назва магазину або садка, а назва юридичної особи, адреса цієї особи і предмет оскарження, якщо є підтверджуючі документи.
Угу. Угу.
Якщо не повний комплект документів, на жаль, ми вийти на перевірку не зможемо. Далі погодження Центрального апарату Держпродспоживслужби і далі в сфері санепідемнагляду ще погодження
От, от.
Сім, сім кіл пекла.
Державної регуляторної служби.
Це потім зміниться, тому що подав скаргу і через три місяці прийшли, перевірили.
Ну, на жаль, ми, ми дійсно бачимо, що люди не задоволені в силу таких складнощів і перевірки. Зрозуміло, що це мінімізує корупцію, з іншого боку, це зумовлює важкість виконання своїх функцій. В сфері харчової продукції вже Верховною Радою схвалений законопроект нуль дев'ять нуль шість. Ми сподіваємося, що він буде підписаний президентом. Він запроваджує європейські принципи контролю. В Європі, якщо по харчах вийшов пізніше, ніж на наступний день, то вже вважається робота неефективною.
Угу. А, пане Володимире, розуміємо, що ви спираєтеся на європейський досвід, і серед іншого скасування санепідемслужби – це одна зі складових медичної реформи зараз в Україні. А от наші глядачі пишуть на інстаграмі, а, <laughs> користуючись, значить, девочка катастрофа. Ну, меньше с тем. Она пишет, что в Грузии давно нет этой службы, все живы-здоровы, бывали там часто и разговаривали с местными. Когда была эта служба, то брали взятки и так далее. Как вам такой пример?
Ну, приклад Грузії, він достатньо радикальний. Я можу сказати, можу сказати, в сфері ветеринарії після того, як була ліквідована СЕС і ветеринарна служба, зокрема контроль на кордоні, поголів'я там зменшилося в десять разів.
Радикальний в чому радикалізм?
Я думаю, що нам краще все-таки використовувати еволюційний шлях і, власне, створення Держпродспоживслужби і започаткування нових прозорих принципів роботи, ті, які ми зараз сповідуємо, я думаю, що воно суттєво зменшить ризики корупції.
І зараз uh-huh. літні табори дитячі, пляжі, хто їх інспектуватиме? Чи можемо ми не перейматися за отруєння?
Якщо говорити про пляжі, знову ж таки, і заклади відпочинку комісійно за участі місцевих адміністрацій, наші працівники, працівники лабораторних центрів в складі комісії можливості для суб'єктивізму, для маніпуляцій набагато менше.
Ну, тобто будуть перевіряти?
Безумовно.
Ну і загалом, да.
Загалом, якщо говорити за минулий рік, то близько шістнадцяти тисяч господарюючих суб'єктів було перевірено, за перший квартал цього року п'ять тисяч.
Мгм. Дякуємо. Ну, будемо запрошувати сніданок з один плюс один відкритий для всіх.
Будь ласка, із задоволенням.
Нагадаємо, що ми говорили тільки що з головою Держспоживслужби України Володимиром Лапою, який очолює цю структуру замість тої, що була Санепідемслужба, яку остаточно ми розуміємо, що скасували.
Дякуємо.
Да? Тобто Санепідемслужба України, в принципі, не існуватиме ні в документах, ніде, ні на е, слуху, як то кажуть, на устах.
В половині областей вже територіальні органи ліквідовані, так що цей процес вже незворотній.
Дякуємо.